Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування компоту з винограду для тривалого зберігання. Компот закриваємо у трьохлітрових слоїках без стерилізації з дворазовою заливкою. І зберігається компот, стоїть гарно 100% всю зиму. Як приготувати такий компот? А легко і просто, і так про все по порядку. У простерилізовані слоїки поміщаємо кілька яблук та ягоди винограду. Виноград може бути самостійним інгредієнтом напою, але ми готуємо його в поєднанні з яблуками, які нададуть компоту неймовірний смак. Кладемо у слоїки виноград окремими ягодами, хоч можна й цілими гронами, але гілка надає компоту терпкість. Компот з винограду за смаком схожий на сік. Це один з найбільш концентрованих і смачних компотів. Щоб напій був м'який і збалансований, то для 3-літрової банки ягід досить 1/3 обсягу вмісту ємності. Слоїка, наповненого ягодами та фруктами, заливаємо окропом просто з чайника чи каструльки тощо. Прикриваємо його прокип'яченою металевою кришкою і залишаємо на 15-20 хвилин. Нехай уміст слоїка пропариться. А тим часом миємо лимона і нарізаємо його часточками. У каструлю додаємо одну-дві часточки лимону і 180-200 грамів цукру і зливаємо рідину, першу заливку із трьохлітрового слоїка. Ягоди й яблука добре обшпарилися, вже й трохи віддали свого соку. Ось якого кольору рідина стала. А часточки лимону Нададуть компоту не тільки пряного смаку, кислинки, а й зробить колір напою яскравішим і більш насиченим. Хоч можна замість лимону додати щіпку лимонної кислоти. Ставимо каструлю на вогонь, нехай з моменту кипіння повариться 1-2 хвилини, а злити ягоди, яблука не забуваємо прикрити відразу металевою кришкою. Робимо другу заливку, заливаємо ягоди й фрукти знову укропом, злитою рідиною, але вже із цукром та лимоном. Закручуємо слоїка ключем, перевертаємо його догори дном, а у каструлю знову зливаємо першу заливку із наступного слоїчка. І так все по порядку, поки всі слоїчки закриємо. І так компотимо всі слоїки, а потім їх накриваємо, закутуємо в рушничок чи одіяло і залишаємо до повного охолодження. Компот гарно зберігається всю зиму при кімнатній температурі. 100% стоїть. На наступний день неймовірно смачний напій із натуральних інгредієнтів уже готовий. Ах, і смачний, що п'ємо його і ще пити хочеться. Друзі, просьба, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтесь на наш канал "У нас найсмачніше" та оцініть відео, щоб ми та ви щасливо жили. Та пишіть коментарі, поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.